Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на кисломолочні продукти і м'ясні вироби в Сільпо. Сардельки швейцарські з сиром 100 грам 16 гривень 90 копійок. Сосиски за 220 грам 64 гривні 99 копійок з філе індички. Сосиски філейки 11 гривень 90 копійок за 100 грам. Торгова марка «Наші». Ковбаса премія сервелат 35 гривень 90 копійок за 100 грам. Ковбаса саморобна теляча 50 гривень за одну штуку, там входить 400 грам. Сосиски Бащинського 70 гривень за 350 грам з курячим філе міні. Дитячі в основному. Ковбаса премія 35 гривень 90 копійок. Сервелат. Ковбаса сервелат 100 грам 49 гривень 90 копійок, теж торгова марка премія. Сосиски зальцбургські 118 гривень за 300 грам. Ковбаса 62 гривні 90 копійок, премія. Українська. Сосиски за 220 грам 70 гривень, кроха, дитячі, торгова марка Алан. Сосиски 66 гривень, карапуз, дитячі, 240 грам, упаковка виходить 66 гривень. Ковбаса Алан 100 грам 29 гривень 90 копійок, лікарська ковбаса. Туди входить 300 грам. Нарізка ковбасна 56 гривень, входить туди 80 грам. Є з різними смаками, салямі, є салямі з прованськими травами і з чорним перцем. Грудинка від Бащинського 100 грам 40 гривень. Філе родинна ковбаска куряче, копчене 100 грам, виходить 39 гривень 90 копійок. Крабові палочки 250 грам 119 гривень. Філе оселедця 77,90 за 300 грам.
Філе оселедця 119 гривень за 500 грам, торгова марка Премія. Йогурт 185 грам, 18 гривень коштує. Є різні смаки, Локо-Моко торгова марка, є полуниця, персик і банан. Сир 44 гривні 350 грам, Мімімі торгова марка. Сир 47 гривень, 5% жирності за 350 грам, теж торгова марка Мімімі. Творог Президент за 220 грам 49 гривень 99 копійок. Президент Кулінар сир за 83 гривні 500 грам. Йогурт Мімімі 400 грам 19 гривень 49 копійок. Є різні смаки. Сметана 27 гривень за 200 грам, 15% жирності. Торгова марка Ферма. Президент сметана 36 гривень 300 грам, 15% жирності. Сметана Радимо 15% жирності 350 грам за 32 гривні. Сметана повна чаша 350 грам, 15% жирності за 32 гривні. Кефір Галичина 36 гривень за 800 грам, 2,2% жирності. І є кефір Галичина 1% жирності за 32 гривні, теж 870 грам. Кефір селянський 32 гривні 900 грам. Молоко 38,50, торгова марка Галичина 870 грам. Молоко яготинське 40 гривень 870 грам, 1% жирності. Сметана 44 гривні 59 копійок, 15% жирності в банці, торгова марка Молокії. Молоко Лактель 54 гривні, 0,2% жирності за 950 грам. Вершки 29 гривень, Галичина 200 грам, 28,99. Молоко селянське 56 гривень за 900 грам. Молоко селянське 2% жирності Сир кисломолочний 29 гривень, 9% жирності. Сир Мімімі 185 грам коштує. Актімель йогурт 15 гривень 45 копійок, одна штучка, входить 180 грам. Є йогурти Активія 1,5% жирності, 290 грам туди входить, по 22 гривні 43 копійки з різними смаками. Йогурти Галичина, банан, персик, вишня, злаки 25 гривень виходить 290 грам.